Привіт всім! Ви дивитеся програму «Плюс триста чотириста». Чого така назва? Та бо триста-чотириста грам і гуцул стає добре, м'яко, рівненько. Ну що, переходимо до першого відео.
Мав двадцять п'ять років і мене заінтересувало, я то у нього побачив, ну я ще бачив до тих пор, але так мене не заінтересовувало.
Що?
Бачив, ну я ще бачив до тих пор, але так мене не заінтересовувало.
Деякі мої однорубники не шарять мої слова. А що б вони сказали за цього вуйка? У мене одне питання. Чого гуцул грає на волинці? На тій біді грають шотландці. Але окрім того, шотландці ще й у спідницях ходять. Ну та що, якби цей вуйко удів спідницю, то він би виглядав так.
Дівчину Олечку
Ні, ні, я гоню. Якби цей вуйко у спідниці виглядав так, то без спідниці він би виглядав так.
заманили в гречку.
А тепер ми зробимо невеличкий експеримент. Звук ми лишимо той самий, а відео ми трошки поміняємо. Любий нормальний гуцул возить з собою у бардачку волинку, на випадок, якщо поламається сигнал. Наступне відео не для слабонервних.
Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Не маєш. Не маєш.
Ти що, слабий чи що?
Чого ти тут прийшов?
Вертатися. То вже все моє, все вже підписано.
То напилося як свиня і тепер йде до шлюбу.
Ну, ти маєш намір одружуватися, брати її за жінку?
Так, так, так.
Ну, а чому ти говориш не маю?
Та бо він лушпінь.
Ну то що, шлюб розвертається?
Чи маю, чи не маю.
Ти казати маю?
Казати маю? Маю.
Пацани, золоте правило. Молодий може напитися лише після того, як покриють молоду, а не ще до вінчення. У нас є дуже цікаве відео з Румунії.
Mulți prieteni am chemat la porc să-i vinde
Музиканти грають, люди танцюють, але нащо вони прямо на знімальному майданчику ріжуть свиню?
porcul să-l sacrifică, obiceiul să-l păstră.
Варіант А. Вони почали знімати кліп з живою свинею. Але потім поняли, що вони задуже підкосили під зідзя, ну там мейсон, всякі понти, і рішили вийти з ситуації тим, що зарізали свиню прямо у кліпі.
Șoricul sare-i pui, așa-i la pomana porcului.
Варіант Б. Вони не мали чим розплатитися операторам і музикантам, і того зарізали свиню, щоб розплатитися свіжиною.
Oricui, ca La pomana porcului.
Двоє музикантів під час зйомки поняли, що кліп якийсь трохи палівний, і почали розгублюватися перед камерою. Але у румунському шоу-бізі не все так погано, як у українському. У них є багато якісної європейської музики.
Sub soarele apus, în ochii tăi mă pierd și zăresc iubire. Oare ce mai poate fi spus? Doar vreau.
Цю пісню ви, можливо, і не знаєте, але наступна її пісня прогриміла на всю Європу. Цю пісню ви теж маєте знати.
I want your body.
Румунія рулить! Але нам не треба сумувати, у нас же є Потап.
Везде про канал, мой супер секси вокал. Какой ни включи канал, всех Потап перетоптал.
Потап, іди на пенсію. Доста красти у людей пісні. Не ганьби країну. Далі рухаємося до наступних наших сусідів.
Iubirea ce ne-a alinat, ca frunza în vânt s-a scuturat.
Це є артист з Молдови Ionel Istrati і три файних дівчині.
Numai cu tine am avut clipe senine, te rog să vii.
А можете вирізати хлопця і лишити самих дівок? Ні? Ну лишайте як є.
Cu dorul meu, cum să mă împac, cum inima.
У Східній Європі є багато реально крутої музики, але нам телебачення нав'язує лише оце.
I'm sexy and I know it.
Або це. Що? То режисер до мене говорить. Є компромат на Іонела Істраці? Запускайте.
I'm sexy and I know it.
Що, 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 що у нього з лицем? Що, ти ліпанку дістав чи що? Чого та бабка стоїть коло оператора? А, може вона режисер? А, ні, то той хлопчик, у нього ж рупор в руках. Чого та баба так дивиться на ту дівчину? Ну що сказати, Молдова — це Європа, це нормальні речі. Найбільшою подією цієї весни є, звичайно, Євробачення. Цього року нас представляє Марічка Яремчук.
До речі, цього року дуже багато файних дівок там буде на Євробаченні. Наприклад, ця. І ці дві так нічого. І ця моцна баба. І ця під пиво піде. О, а, а хто цій дівчині замалював бороду і вуса в фотошопі? Нащо це?
Walking over glass, neighbors say we're trouble.
Це що, дійсно таке?
You wouldn't know me at all today.
Ми гуцули народ щедрий. Можемо подарити станок і помазок. Дуже помічний. А далі буде наша постійна рубрика No Comments.
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
Ні, ну мощна реклама, нема що додати. Боляче ковтати, смокче трахісан. Ну що робити? Далі буде відео з дуже талановитою людиною.
Є історична коломийка, дуже інтересна, як наші гуцули служили у австрійській армії по дванадцять років. Не втопився, так зачала мене мати.
Не злічити, скільки разів Молдавчук співав свої коломийки на весіллях.
Джараб добре, якщо зіпре людині пішити, та й кістковий ревматизм кістки змолодити.
І саме цікаве.
шістдесят п'ять років я горілку в роті не мав. І вже, і вже й не буду мати. Ні горілку, ні самогонки ніякі, ні брашки, ні кріпаки, ні вина ніякі. Отаке вип'ю сто грам вина,
А я тут думав, це ж сто грам вина, це то ж не вино. сто грам вина і вино – це ж різні речі.
отаке вип'ю сто грам вина на Різдво, на Великдень і все.
І все.
І все.
Мало хто знає, що реп народився в Карпатах задовго до того, як в Америці. Не вірите? Дивіться.
Гуцульські коломийки. А що стоїш, ти зварив ти, та я ні словечка. Да на мене і згарчила, як вовк на овечку. Та кладу я на стіл скоро печене й варене. Жінка так і сасі давить ні слова до мене. Та нічого я й не вечерю, та втік поза комен. Та й отак я цілу нічку не заснув голоден. Та відтак я із жіночку чемно обходився, та в суботу по полудню я собі бритився, та раненько в неділеньку вмився та зібрався. Та такого собі смутку я не сподівався. Жінка лише під.
Незабаром починається сезон черешень, ягід. Ловіть момент, не переїдайте. Дякуємо за те, що дивилися нас. Не забудьте лайканути, присилайте нам ваші відео. Have fun, їжте смачно салафан, тримайтеся пензля.
Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine. Te rog să vii, să vii de tot. Eu fără tine nu mai pot.